Приховуєте? Зніміть піджак, щоб всі бачили, що ви справжній опозиціонер, і прокоментуйте. Ви справді справжній опозиціонер? Я знаю, що там інший кандидат від опозиції.
Василь Іванович, я потім хотів, тому що ви трошки спізнилися, я спочатку вже говорив.
Ну, я не чув, вибачте.
Да, я спочатку говорив, що я був у лікарні Юлії Володимирівни Тимошенко і роздав фотографії. Значить, мої відносини з Юлією Володимирівною Тимошенко, вони дуже давні. Ми з нею познайомилися в 2002 році. Я член партії «Батьківщина» з 1999 року. І вступав у партію одночасно з Петром Петровичем Гасюком. І з Тимошенко я зустрічався в 2002 році перший раз, коли вона приїжджала як дуже опозиційний лідер. Між іншим, вона проживала тут в готелі «Буковина», і тут був, значить, у неї банкет, на якому Петро Петрович заспівав. І вона сказала, що напевне цей голос ще почує Верховна Рада. І він дуже потім цим тішився, що Юлія Володимирівна хоче почути його голос в Верховній Раді, і врешті-решт так воно і сталося. І всю свою діяльність політичну я зв'язував тільки з однією партією, це з «Батьківщиною». Завжди ті часи, коли була опозиція, значить, ніхто не хотів не працювати з «Батьківщиною», ніхто не хотів не підтримувати її. А я завжди з 99-го року підтримував її і матеріально, і приймав участь у всіх акціях, які проводила тоді «Батьківщина». І тому я вважаю, що все моє політичне життя зв'язано з «Батьківщиною». Юлія Володимирівна, знаходячись зараз, ви знаєте де, і влада її засудила як політичного опонента свого, і я думаю, що вона у нас зараз, ну, ні в кого не визиває сумніву, що Юлія Володимирівна політичний в'язень. І тому всі питання, які хтось повинен говорити, опозиціонер він чи ні, це питання відношення до Юлії Володимирівни, відношення до тої ситуації, яка з нею склалася. Ну і з Юрієм Луценко і так далі. Якщо політик вважає себе опозиційним, якщо політик вважає, що він хоче діє проти цієї влади, значить основне його гасло повинно бути це свобода Юлії Тимошенко, це щоб не було політв'язнів, це що влада неправильно їх засудила і діяла неправильно. Той, хто це не заявляє, той не являється опозиційним політиком. Це основний кредо, який можна відрізнити. Я опозиційний політик чому? Тому що я завжди був опозиційний до влади. Я ніколи не був при владі. І люба влада заслуговує на те, щоб її критикували і щоб цю владу викривали її всі недоліки.
Ви розумієте, при владі бути дуже легко, тому що ти маєш важелі, ти маєш ресурс, ти маєш вплив. А попробуйте попрацювати в опозиції. І завжди говорили, що Юлія Тимошенко прекрасний опозиціонер, а у владі її теж там критикували. Я опозиціонер, Василь Іванович, чому? Тому що я завжди діяв і виступав, і приймав всі рішення, які були направлені для людей, і вони були практично завжди проти влади. Ясна річ, що ті дії, які влада приймала позитивні, я просто не приймав в цьому участь, тому що їм не потрібна була моя допомога. Хто ще є там опозиціонери в списку? Ну, будь ласка, давайте перейдемо конкретно до нашого списку. Ви знаєте список, хто у нас висунувся по місту Чернівцям? Кузнєцов Георгій Васильович, політична партія «Нова політика». Ви знаєте цього людину? З Глибокої, село Чагор. Ткачук Віталій Васильович, партія «Україна майбутнього». Це наш депутат обласної ради, який співає шансон. Ну, опозиціонер він чи ні? Слідуючий, Шевчук Андрій Георгійович, партія Наталі Королевської. Ну, це опозиціонер точно. Марараш Галина Григорівна, політична партія «Удар». Успішна пані Чернівців, скажіть, будь ласка, ви чули від неї виступи, щоб вона виступала і говорила про те, що влада погана, про те, що Юлія Тимошенко в тюрмі і треба її випустити? Кеть Володимир Євгенович, ну, тут навіть не знаю, що вам сказати. Струк Юлія Іванівна. Струк Юлія Іванівна, вона була кандидатом в депутати обласної ради в минулих виборах. Я думаю, що вона хоче знову йти на вибори, і тому вона вирішила знову попрацювати на цьому округі. Так, Казимирчук Олександр, Українська народна партія. Оце, напевне, у нас є опозиціонер. Тому що він представляє Українську народну партію, ну, Юрія Костенка. Це опозиція. Віктор Андрійович Ющенко, Костенко – це у нас відомі опозиціонери. Вони все зробили, щоб Янукович не прийшов до влади. Так, Михайлішин Віталій Михайлович, понятно, що він не опозиціонер. Бардіян, Комуністична партія. Це опозиціонер. Я вважаю, що комуністи, вони опозиціонери. Але тільки під час виборів. Як тільки вибори закінчаться, вони зразу опозиціонерами перестають бути. Нейланд Геннадій Робертович, не знаю. Марітократична партія. О. Бачинський Віктор Теодосович. Почуємо, як він буде заявляти про себе на виборах, чому він взагалі пішов на вибори. І Народна партія Литвина, вони ж партійний список не робили, значить, вони пішли собі висуватися по мажоритарних округах. Федорук Микола Трохимович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Ви знаєте, якщо Федорук Микола Трохимович опозиціонер, то тоді вже життя закінчується тут. Тому що Микола Трохимович Федорук опозиціонер – це нонсенс. Я вважаю, що Микола Трохимович Федорук – це людина, яка попала в список об'єднаної опозиції тільки тому, що мій хороший давній знайомий Арсеній Петрович Яценюк таким чином йому віддячив за все те, що він робив для Арсенія Петровича і його команди в Чернівцях. Я можу це стверджувати однозначно, тому що я був свідком всього цього. Я був присутній при всіх тих речах, які відбувалися в той час. Я був не просто в темі, я знаю всі подробності, які всього були.
В долі?
Даже в долі. Розумієте, я своє рішення прийняв балотуватися остаточно, коли я побачив, кого об'єднана опозиція висунула. Повірте мені, я вам даю слово. Якби об'єднана опозиція висунула по Чернівцях Петра Кобевка, Миколу Малярчука, я не висувався. Це я вам точно гарантую. Тільки тому, що об'єднана опозиція умудрилась висунути Федорука, ну це вже взагалі не лізло ні в які ворота. Тому що, ну який Федорук опозиціонер? Ну це просто смішно. Давайте говорити з самого початку. Хіба Микола Трохимович колись себе позиціонував з тим, що він є опозиція? Ні. Він завжди говорив, що він аполітичний, що він не прихильник ні одної партії, він має партію чернівчан, він завжди говорив, що він користується повагою і увагою всіх жителів міста Чернівці і ніколи себе не позиціонував як прихильник якоїсь партії. Тепер він стає вдруг прихильником цієї партії, хоча опозиції. Я думаю, що це зв'язано тільки з одною єдиною реччю. Це те, що Федорук зараз ховається за мандат, тому що є дуже велика небезпека того, що він може мати якісь наслідки своєї діяльності, тому що це є дуже багато по цьому моменту даних, не буду вам конкретизувати, але є. Тепер скажіть мені, будь ласка, його історія політична хіба говорить про те, що він опозиціонер? Його історія життя, як він жив і що він робив? Ясна річ, що ні. Ну, не буду зациклюватися на Федоруку, тому що я вважаю, що Федорук Микола Трохимович повинен для себе сам оприділитися. Нехай він От скажіть мені, ми ж не чули його заяв і не бачили його виступів, коли Юлію Тимошенко переслідували, коли переслідували Юрія Луценка. Він нічого нам не говорив, коли люди виїжджали за кордон в еміграцію, коли сажали і в СІЗО сиділи люди, яких кидали, значить, за те, що вони ведуть опозиційну діяльність. Добре, ми тоді це не чули. Можливо, він тоді не вважав за потрібне. Хай виступить зараз. Не проблема, хай вийде і скаже, що влада злочинна, що Юлія Тимошенко сидить незаконно, що вона політичний в'язень, що її потрібно випустити. Хай в кінці кінців зробить якусь акцію протестну і так далі. І тоді ми будемо бачити, да, напевне, Микола трохи ж змінився, він став дуже великим опозиціонером. Хай скаже, як він буде діяти в Верховній Раді, чи буде він підтримувати закони, які притаманні опозиції. Я хочу сказати ще одне речення. Електорат Чернівців – це приблизно 40-45% опозиції. Вони завжди голосували за опозицію. І зараз, ви розумієте, людина, яка хоче на плечах опозиції вискочити в Верховну Раду, люба людина, яка зараз буде представляти опозицію, вона вже має запас, не треба багато що робити, вже запас того, що тебе висунула опозиція, ти вже маєш велику кількість голосів. Ця область, як казав Гасюк, вона б'ютівська на найближчий час. І це виходить, що опозиція, висунувши Федорука, вона обманула цих людей. Тому що люди сподівалися на те, що буде дійсно опозиційний кандидат, а тим, що вони висунули Федорука, вони їх обманули. І людям прийдеться голосувати за цього кандидата, а насправді він ніякий не є опозиціонер. Все його життя можна прослідкувати попереднє і подивитися, як він буде діяти в парламенті. Скажіть мені, що його портрет не похожий на портрет Тушки? Ну, це однозначно, що його можна подивитися, яким чином воно буде. А те, що опозиція його висунула, я говорю, це, на моє глибоке переконання, це особиста подяка Арсенія Петровича за всі ті справи, які робилися в місті Чернівці.